大家好，我叫艾丽娜，今天我想和你们聊一聊中文有多简单。 Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, чому я вважаю, що китайська мова легша за українську мову. Чому, на мою думку, китайську мову вивчити легше, ніж українську мову. Я зараз проживаю в Китаї, проживаю я тут уже більше п'яти років. Ми плануємо переїзд до Канади, але про це потім. Сьогодні ми поговоримо про китайську мову. Я вийшла заміж за китайця, і в мене є маленька дитина. Вона <laughs> напівкитаянка, напівукраїнка. Тобто в Китаї говорять хунче бао-бао, у нас говорять метиска, чи як це, я точно не знаю. І от, то, як вона зараз вивчає мову, наводить мене на думку, що китайську мову вчити набагато легше, ніж українську. Звичайно, навколо неї Китай, навколо неї китайці, вони постійно говорять китайською мовою. Можна було б сказати, що їй легше вивчити китайську, тому що вона в Китаї, але я з нею також знаходжусь постійно, і я з нею говорю майже весь час, це дев'яносто дев'ять відсотків часу я з нею говорю українською мовою. Тобто в неї також в оточенні дуже багато української мови, я з нею співаю, я її вірші розповідаю, я її читаю. У неї дуже багато української мови, але все ще зараз їй один рік і два місяці, і вона дуже класно вже <laughs> на свій вік розмовляє китайською, ну тобто, так сказала, вона знає багато китайських слів, <laughs> звичайно, вона ще не розмовляє, але вона знає дуже багато китайських слів, і вона тільки знає декілька українських слів. Чому? Я з нею розмовляю постійно. Тобто не так, що я сижу з нею мовчу, я з нею розмовляю постійно. Я намагаюся дати їй максимально а, мовного оточення, але все одно вона знає китайську набагато краще. Чому? Тому що китайська мова набагато легше для вивчення, особливо коли ми говоримо про маленьких дітей. Давайте подивимося. А, українська мова. В українській мові довгі, багатоскладові, важкі для е, вимови слова. Наприклад, я їй говорю шкарпетки, так? Е, ось ми одягаємо шкарпетки. Тінтєнка, принеси мені, будь ласка, шкарпетки. Шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Е, скажи, скажи <laughs> слово шкарпетки, це важко, так? Хай там, ну, там, носки <laughs> трошки вже легше, але я їй кажу шкарпетки, це важко. А в китайській мові шкарпетки – це ва-ва. Ну, тобто ва-це або ва-ва. Ва-ва – це просто дуже легко для маленької дитини. Якщо у вас маленька дитина, може вона теж це каже. Ну, але вона, звичайно, каже це зі змістом. Тобто вона бере свої шкарпетки і каже ва-ва, ва-ва. Що легше сказати? Ва-ва чи шкарпетки, шкарпетки? Звичайно, ва-ва. І укра... китайська мова, вона в більшості склада... своїй складається із... Китайські слова складаються із одного або двох складів. Ну, звичайно, є й довгі слова, але більшість слів – це один-два склади.
Наприклад, е, яке ще у нас це слово? Там я хочу на ручки, так? Або обніми мене, я хочу на ручки. Я не знаю, як це швидко і легко сказати українською мовою. Я малій просто кажу на ручки, на ручки, хочеш на ручки? А на китайській це просто бао-бао. <laughs> Бао-бао, бао-бао, бао-бао. Звісно, їй легше сказати бао-бао. Це дуже просто. Так само в нас є черепаха. Вона любить кормити черепаху. Черепаха на китайській вугуей, або можна також сказати гуей-гуей. Ну і що дитині легше сказати, гуей-гуей чи черепаха? <laughs> Звичайно, гуей-гуей. Тобто оці всі слова, вони такі дуже коротенькі. Наприклад, хочу. Хочу – це яо. Яо. О, яо, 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 яо. Е, що легше сказати? Хочу, хочу, чу, уже, мені здається, важкувато сказати, правильно? Чи просто яо. Яо. Звичайно, яо легше сказати. І таких слів у нас дає дуже багато. Наприклад, той самий е, дідусь. Ну, дід, вона вже слово знає. Я її навчила дід, але на китайській це є-є. Звичайно, вона спочатку вивчила є-є. Є-є – це дуже легко. Одне слово сказати дід. Ну, дід вона може, дідусь, ну хай дід, дід вона, ну дід вона зараз почала казати. Вона може казати дід, ляля, мама і, і здається, це все. Дід, ляля і мама зараз. Вона почала англійські слова деякі казати, там daddy, mommy, вона no, no, no може казати, бо я з нею кожен день там десь буквально п'ятдесят хвилин займаюся англійською мовою. І коли ми ходимо з нею плавати англійською мовою. Ну, але це зараз не про те. Китайська мова все одно для неї дається набагато легше. Так, в чому складність для дорослих людей? Тому що там є тона. Тобто кожне слово вимовляється з певним тоном. Є чотири тони, і кожне слово вимовляється з певним тоном, які для дорослих людей важко почути. Але для маленьких дітей це легко. Тобто маленькі діти, вони як губочки, губочки, спонжики, легко сприймають цю інформацію, і вони відчувають ці тони. Тому для маленької дитини це дуже легко. Один-два склади плюс цей тон, і все. Вона вже говорить. Вона вже може говорити, от дівчинка. Так, на вулиці є дівчинка. Вона для китайського, для в китайській мові є слово дівчинка, яка старша за мене, вони на дівчат усіх, які старші, говорять сестричка. На хлопців говорять братики, старша сестричка, старший братик, менша сестричка, менший братик. Звичайно, в українській мові сказати, он іде старша сестричка, старша сестри, старша сестричка, і в мене вже язик заплітається, це важко. А на китайській це просто дядя, старша сестричка, вона вже може казати дядя. Старший братик на китайській мові це г-г. Ну що легше сказати, г-г чи старший братик? Звичайно, г-г. Так вона вже каже і г-г, і дядя, і діді, все, що треба. Тобто на китайській вже прям прогресує. А українська мова, ну вона розуміє. Я бачу, що вона розуміє, але щось там вона, якісь оці слова, які я, я постійно думаю, які слова легко, <laughs> легко вимовляються, щоб їй давати більше. Але, ну, я просто не знаю, я перший раз мама, я не знаю, як це відбувається, але, як ви бачите, китайська мова їй заходить набагато легше. Хоча я не можу сказати, що прямо у неї китайської мови в житті набагато більше, ніж української. Бо я з нею також весь день. Ну, я ввечері трошечки працюю, але там буквально три-чотири години ввечері.
коли вона от чисто з бабусею, з дідусем, з татком залишається. Все одно я бачу, що китайську мову легше вивчати. Ось дивіться, оце ми з вами пройшлись по словах. Ну, для маленьких діток. Принаймні, вас, бачите, трошки <laughs> обдурила в відео. А, чи ні, ну, заголовок планую зробити, що китайська мова легша, ніж українська. Але це правда так. Граматика дуже легка. Дивіться, у нас в українській мові потрібно ці відміняти слова, правильно? Плюс потрібно змінювати щодо роду. Він малює, а хоча малює, вона малює, вони малюють. Вони малюють. Уже міняється слово. В китайській мові слова не міняються, як і в англійській. В китайській мові не треба міняти відповідно до роду. В китайській мові не потрібно відміняти кому, чому і, і так далі. Тобто це все набагато легше. Просто от маленькі такі собі слова. Складність в тонах, які ми вже з вами говорили, для маленьким діткам легше дається. Далі читання. Я можу вам сказати, бо я часто викладаю діткам постарше, що китайську мову теж діткам дається легко читати, почати читати китайську мову легко. Незважаючи на те, що там от кажуть, що там е, тисячі ієрогліфів, дуже-дуже багато ієрогліфів, хтось там каже десять тисяч, двадцять тисяч, звичайно, в ходу не так багато, але ієрогліфів багато. А, і В чому, в чому легкість для діток? В тому, що у них дуже гарно працює фотографічна пам'ять. І якщо дитині, щоб почати читати український, потрібно вивчити всі літери і почати вміти їх складати, а складати літери в слова в більшості випадків це вже там після трьох, після чотирьох років дитина може. Можливо, ви знаєте дітей, які можуть раніше читати, не знаю, але я от читала книжка, що в більшості це після трьох, після чотирьох років. Наприклад, от я викладаю англійську мову, там після трьох-чотирьох років діти вже потихеньку починають складати в слова, але це все одно важко. Китайська мова набагато проще, набагато легше. Ви просто запам'ятовуєте, ось оцей ієрогліф – це дерево, оцей ієрогліф – це яблуко, наприклад. Ну, добре, яблуко – це два ієрогліфи. <laughs> Ну, плюс-мінус, я щоб ви пам'ятали, дитина запам'ятає, що, запам'ятовує, що ця картинка – це оце слово. Тобто вам не потрібно е, транслітерацію робити, вам не потрібно е, якби кожне, кожну букву читати. Звичайно, ми як дорослі, ми вже теж не читаємо кожну букву, ми вже бачимо слово ціле, правильно? Але як ми починаємо вчити, вчитися читати? От в мене є хлопчик, я його вчу англійську. Він зараз вже, звісно, дуже добре. Йому, дивіться, йому п'ять років, він вже дуже добре читає на англійській мові, він вже дуже добре читає на китайській мові, тобто тут, але все одно китайська мова він читає швидше, тому що як, якби в англійській мові там все-таки треба трошечки на літери дивитися, так? Китайська мова, ти просто дивишся на картинку, ти знаєш, що це. Тобто, е, як нам дорослим людям, <laughs> ну так, це важко, потрібно вивчити дофіга ієрогліфів. Як маленьким діткам, вони починають вже читати від того, як вони декілька ієрогліфів запам'ятали. Багато, до речі, китайських дітей ідуть в школу вже вміючи читати. Не всі, але багато. Звичайно, вони не всі ієрогліфи можуть читати, але такі повсякденні можуть. Тобто, Якби починати читати на китайській дитина вже може після того, як вона там, не знаю, десять-двадцять ієрогліфів вивчила, правильно? Вона їх запам'ятовує. А щоб почати читати на українській, потрібно вміти складати от, е, ці е, букви в слова. Це вже якби по-іншому зовсім. До речі, прикольно, я просто зараз дивлюсь, у нас тут коробка є, на ній написано китайські ієрогліфи. <laughs> 无线吸尘机, якась безпровідна машиномойка, <laughs> я не знаю, що це. Ну, коротше, фішка в чому? Я вам хочу сказати, що в китайській мові буває такий прикольний парадокс, коли ви дивитесь на ієрогліф, якщо ви дорослий, який вивчає мову, і ви, наприклад, знаєте, що оцей ієрогліф означає автомобіль. Ну, це просто тим простий приклад даю, але все одно. Але ви не знаєте, як він читається. Тобто е, китайська мова дуже багатогранна. Вам потрібно знати, як ієрогліф виглядає, як він читається і що він означає. Тобто ви можете е, три, три разом оці пункти мають співпасти. Може таке бути, що ви бачите картинку, ви знаєте, що це. Ви знаєте, що ось оце кіт, але ви не знаєте, наприклад, як це читається. І це дуже прикольно. Е, такі особливості китайської мови. Взагалі китайську мову дуже цікаво вивчати, бо це зовсім інша структура. Е, складність, відразу вам кажу, найбільша складність, як для мене, це, ну, ми вже говорили, вимова для дорослих, е, трошки важко сприймати звуки. Я дивилась документальний фільм недавно, там говорили, що от діти до шести місяців, вони якщо е, знаходяться в оточенні мови, причому особливо важливо, щоб це була людина, не просто телевізор, телевізор вони так не сприймають. Вони можуть потім відрізняти маленькі е, різноманітні звуки, які нам важко відрізняти. Там, ну, приклад, там, не знаю, в китайців це є ш, я не знаю, там ш, ч, щось таке, коротше. Е, приклад, ну, ви, звичайно, ви відрізняєте ш, ч, але там є якесь там ш, ш, яке не можна відрізнити нам, дорослим, які ми вже е, в дитинстві не були оточеними цими звуками. Наприклад, є люди, яким там важко відрізняти б, п. Нам легко, бо ми були оточені цими звуками, або ф, в, е, по-різному. Ну, і тобто, <laughs> про що я говорила? Е, я забула. А, про складність. Ну, якщо ви з дитинства не були оточені цією мовою, то, можливо, коли ви виросте, вам буде важко сприймати тона, важко буде сприймати якісь звуки. Коли вам кажуть, якби ви кажете, я пам'ятаю, в мене було таке дуже часто, особливо по початку, коли я тільки приїхала, я кажу найча, але я кажу не так, і вони мене не чують, вони не розуміють, що я хочу. І потім вона каже, а, найча. Я кажу, так то, блін, я ж так само казала, я, я не чую різниці між собою і між тобою, як ти говориш. І таке часто буває, що от я не чую різниці, а вона є. Китайці чують, бо вони змалечку в цій мові. Так, це маленький відступ. Е, вимова, звісно, складно, і складно писати ієрогліфи, от прям писати, це дуже складно. Ви можете вміти його читати, ви можете його розпізнавати, ви можете знати значення, але написати його – це зовсім інша історія. Якщо ви вмієте його читати, це взагалі не означає, що ви вмієте його писати. Писати – це прям дуже важко вивчитись. І <clears throat> Тобто складність писання, але зараз багато хто і навіть не старається. Я теж мало приділяю цьому часу, тому що можна писати на телефоні. На телефоні все дуже просто. Ви просто пишете піньїном, це літерами, і потім вам вибігає отак багато іерогліфів, і ви вибираєте те, яке ви писали. Тобто писати це не так важливо. Я про те, що вивчати китайську мову дуже цікаво, незважаючи на те, що є складності, просто це мова, яка зовсім інша. Мова, яка по-іншому працює. І коли ви вивчаєте цю мову, іншу мову, ви більше навіть розумієте свою мову. І просто саме розуміння, що мова може працювати ось так, що так теж можна. І саме цікаве, що коли ви тільки починаєте вивчати, ви думаєте, блін, ну чого вони так зробили? Це ж так складно, чого не можна було по-нормальному <laughs> зробити, як всі інші люди? Насправді, коли ви вже більше вивчили, ви розумієте, що о, насправді це дуже прикольно, і це має смисл, і в цьому є логіка, і це взагалі круто. Тому я вам раджу, можете зайти на Duolingo, погратися трошки, подивитися, що таке китайська мова. Можна, може вам сподобається, ви серйозно цим займетеся. Або люба інша мова, от там та сама японська мова, чи, як, можливо, вам якась корейська. В корейській взагалі кажуть, там скільки, чи сім тонів, чи щось таке, набагато важче. А просто це цікаво, що мова може бути ще й отака. От. Е, тому я вам раджу. Е, дякую, що подивилися зі мною це відео. Ставте лайки, пишіть е, свої питання, коментарі, буду дуже вдячна. Це допомагає моєму каналу. Мабуть, <laughs> я не знаю, він дуже повільно розвивається, але я знімаю, мені самій подобається переглядати іноді відео, дивитися, е, як я кудись ходила, щось робила. Сподіваюся, вам теж цікаво. Пока-пока!